Друзі, отримали зимові шапки. Тобто, якщо підскользнетесь, нос собі не зламаєте. Ось в цих шапках особливо жарко, коли ви виходите проти такого спаринг-партнера, який вас стріпає в одну калітку, то в цьому шоломі просто максимально жарко, як в сауні. Сам шолом повністю шкіряний, амбушури фіксуються, точніше регулюється по об'єму липучкою, по глибині регулюється шнуровкою. Ну, це, в принципі, як більшість шоломів. На всіх шоломах, де десь там пишуть handmade, друзі, абсолютно всі шоломи, рукавиці, все воно відшивається руками. Неважливо, це дешеві, дорогі рукавиці, шоломи, все шиється руками. Тобто на три, на три де принтері роздрукувати його неможливо. Так що там оці маркетингові штуки зроблені руками, handmade, все лажа, все робиться руками. Тобто абсолютно все. Конкретно по шолому. Чому раджу саме е, ці шоломи? У нас є ще отакі, отакі кольори. Білий, срібний, чорний і ще очікуємо в золотому кольорі. Чому? Тому що в цьому шоломі маленька дуга, тобто вона не, не довга, тобто вона сильно від вашого обличчя не відступає. І таким чином, якщо ви захищаєтесь, то ви до себе хоча б можете притулити руки. Якщо у вас дуга велика, то у вас відстань від вашої голови завдяки тої дугі великий. Тобто ви не можете до себе плотно притиснути руки, і таким чином у вас повністю голова відкрита. Тут ви не можете плотно руки притиснути. Коротше, у вас багато реально місць, де можна як вас уразити. Коли маленька дуга, і в цьому шоломі, бачите, основна частина захисту, вона е, сконцентрована саме в ударній поверхні, тобто в лицевій частині, ну, шолому. Тут мало е, захисту, тобто захист є, але його е, небагато. Тобто, і завдяки цьому, тобто, голова у вас не стає така здорова, знаєте, бо є такі шоломи, що одягаєш як каструля на голові. Тобто він, він сильно додає в об'ємі. Саме в цьому шоломі основний захист сконцентрований саме в лицевій частині. Друзі, коротше, кому потрібен якісний шолом, в будь-якому шоломі можуть зламати нос. Якщо ви берете шолом не, по, не, не ваш розмір, або якийсь саме шолом модель може вам не підходить. І навіть в будь-якому класному, дорогому шоломі вам також можуть зламати нос. Не треба робити акцент саме на шолом, але ці шоломи, вони, ну, як так, застерігають, можна сказати, або е, будуть більше захищати, ніж звичайний мексиканець або змагальний шолом. В цих шоломах ще прикольно, що мені подобається, що тут лямку, от, наприклад, я затягнув, да? Тобто, і вона не давить горло. Знаєте, є такі в шоломах будь-які, неважливо. Лямка одягаєш, і воно тобі давить просто в горло, що тобі треба, наче, і опустити голову, а ти не можеш опустити цю голову, тому що технічно це неможливо, бо сам шолом пошитий неправильно. Тобто в цьому шоломі, бачите, я ось зараз затягну лямку, опускаю голову, тобто мені в горло нічого не давить. Це говорить про те, що я підібрав мій розмір. І, по-друге, що мені буде тренуватися в ньому набагато комфортніше. Сам шоломі, питаєте, чи багато огляду. Ну, в самому шоломі, ну реально, тобто я бачу все, от перед собою все бачу. Ось тут, ось тут на витягнуту руку, там де ось, ось тут, я вже не бачу. Ось саме оце місце я не бачу. Тобто, якщо ваш противник десь буде бити не прямі удари, там бокові, тобто прямі бокові удари ви все будете бачити. Якщо ваш противник десь буде бити от знизу, от, отут я вже, от прямо тут я нічого не бачу. Тобто ви поняли, да, з такої відстані, з середньої дистанції, якщо противник буде бити з опущених рук, то ви не будете бачити цих ударів. Але якщо ви опустите голову, то ви будете бачити абсолютно весь спектр, ну, можна так сказати, весь спектр бою вашого. Тобто всі удари вашого противника ви будете бачити. Друзі, купляйте якісне. Саме цей шолом я вам можу радити. Єдиний мінус в цих шоломах професійних, в них шкіряна така підкладка. Саме ця шкіряна підкладка, вона довговічна, тобто цей шолом ходить реально роками, там, я не знаю, з ними нічого не відбувається. Але е, такий мінус, що саме з гладкої шкіри вам може заливати обличчя, тому треба якось одягати якусь пов'язочку, ну, бажано під цей шолом. Ну, в принципі, все. До цих шоломів треба звикати, якщо ви займались в змагальних шоломах або займались е, потім в мексиканських шоломах, потім зробили якусь операцію собі на ніс і хочете зберегти ваш ніс, то вам все одно треба буде якийсь час певний звикати до цих шоломів. Я пораджу, як, як звикати саме до цих шоломів. Е, потренуватись там, де нема плотного контакту, саме якісь відпрацювання, попрацювати в ньому, потім попрацювали в своєму звичному шоломі, ну, це до прикладу. Потім трошки більше працюєте раундів, знову в такому, потім знову працюєте в звичному для вас шоломі, а потім отак таким чином потрохи-потрохи ви переходите повністю на цей шолом. Тобто на це все треба час, трохи терпіння. Ось і, в принципі, все. Кому, у кого будуть питання, запитуйте, що зможу, то вам підскажу.